Всім привіт! З вами я, Нубмен, і сьогодні ми вместе з Нубіком продовжимо виживати в зомбі-апокаліпсисі або апокаліпсис.
Да, ми будемо продовжувати виживати в цьому світі апокаліпсиса. Ну і сьогодні, коротше, ми опять добили круті ресурси і будемо готові сражатися проти зомбаків.
Також ми добили, також ми добили дуже багато землі, да, Нубік?
Да, ну але в мене нема землі, це тільки ти добив. Ну ладно. Ага, ну дощ пішов, треба його.
У мене тільки, в мене, в мене шістнадцять стаків, ти при, при, прикидывай, в мене шістнадцять стаків землі.
Що в тебе? шістнадцять стаків, нічого собі, ладно. Давай підемо поспимо, бо тому що вже ніч настала. Точніше, вже дощ. Ладно, давай.
У нас кровать, у нас, у нас кровать одна-то на двоїх.
Да, давай. Ну да, <laughs> одне, одне ліжко, ну ладно, нічого.
Давай. Ой, настав день.
Ого, вже день начав, начався так швидко. Нічого собі.
Нічого собі. Он свиня, свинья попробує її прибити.
<laughs> Ну, сейчас підійду і мечом уничтожу.
Блін.
<laughs> Ти тут твоя стріла вообще не може попасти. Ладно, давай вже, напевно, будемо. А в тебе.
Кстати, Нубик.
Так стоп, е, скинь мені вісім стаків землі, скинь мені вісім стаків землі.
Кстати, Нубик.
Давай.
А давай стену просто построим. Давай стену построим против цих лошарских зомби.
О, ну давай, прикольна ідея. Я, я коли з професіоналом е, теж проти апокаліпсиса е, виживав, то ми теж стіну построїли. І діаманту навіть. Так, давай, дякую. О, скільки.
Ну, в принципе, тебе хватит.
Да то що з головою хватить. Ну ладно, давай спочатку тобі построїмо дім. Давай, вот тут ось так от.
Давай.
Окей.
Тут буде. Опа.
Ось такий.
Ну, такий же, як у тебе.
Ну да, такий самий. Нічим не відлічається.
Примерно нічим не отличається.
Да, окей.
Так?
М, Ой, навіщо ми зламали цю землю? Тепер її ще раз ламати. Так, це от.
Пример... Пример... Ну, ста... ну, ну, красота підходить.
Так, тільки тут, тут земельку зламати. Все, ми прикольно. У нас тепер одинакові дома є. Тільки у тебе дверки нема, ну якось е, в інший раз, можливо, потім зробиш собі.
Ну, при...
Я собі теж броню, напевно, надіну.
Угу. Ну, блін, в мене дверки немає. Мені... Два... У мене є ідея, може бути, наші дома об'єднемо? Ну, типа, зробимо в твоєму домі, типу, дирочку.
О, кстати, реально буде прикольно. Давай тут. А, мене тут ліжко, блін, походу, не получится.
Ну, можеш, ну, можеш це ліжко переставити он туди, от в- на верстак сундук, ну, типа, верстак поставити вместо сундука і сундук на верстак.
А, я поняв, окей, віддай, віддай моє ліжко. Віддай.
Так.
Окей, щас я так зроблю. Окей, щас зламаю цей верстачок.
А в мене нічого немає вдома.
Верста- Верстачок. Сюди от я поставлю це от ліжко. І все, а тепер верстак сюди, все.
А я придумав, давай, давай зробимо ще один такий же домик. Це буде як замок.
Окей, буде класно.
Це буде як замок.
Клас.
Оце буде центральний дом, де ми будемо жити, а тут будуть, типа, сторожові башні. Як тобі ідея?
<laughs> Я не знаю, ну тут ще вікна треба поставити.
Нубік.
Ладно, ми це зробимо через паузу.
Коротше, друзі, Нубік вже доробив замок, я йому допоміг.
У. Да, то вообще прикольно у нас получилось, мне кажется, вообще.
Погляньте тепер, який в нас замок.
Да, у нас вообще дуже красиво получилось. М, План на будущее?
Давай зробимо на ці домики. Давай спочатку проведемо підписчикам екскурсію. Блін.
Да, буде екскурсія. Вот е, тут, а, тут а я буду жити, тут моє ліжечко, е, там скринька.
Тут в нас склад. Тут у нас склад.
І верстак в мене є.
Нубік.
А тут, а, да, тут наш склад.
Нубік, отут, отут у нас ненужні речі. Отут ненужні речі, тут всякі.
Да, ну я тут апу... Да, тут наші.
Вот тут, тут у нас ресурсы в этом верхнем сундуке. А дальше я не придумал.
Мгм. Ну да, ну в принципі можна зробити одне і те же. Ну окей, так, все, у нас три желіза.
И моя комната. Она, в принципе, ничем не отличается от Нубиковой.
Ну ще, ну і... Да, ну і ще тут, е, кстати, ще тут є пічки.
Она, в принципе, ничем не отличается.
Тут можна буде щось варити. Вот, я вже щось варю. Короче, да.
Переплаву.
І, ну і вот, е, да, то саме, що в мене. Навіть, да.
І моя кімната. Вона, в принципі, нічим не отличается від Нубікової кімнати.
Ну, ну крім вікна, бо в мене, в мене про, да, ну і в мене ще й вікна нема, да.
Тільки тут немає двері.
Ну ладно, ну в принципі, по-моєму.
Нубік, давай я тобі розповім, що я хочу зробити в будущем.
Будущему? Окей, давай.
Давай. Смотри, над, над вот этими домиками построим ще два. Тут якось добудемо камінь, і тут, тип- і тут зробимо всякі ТНТ-пушки, щоб там буде, типа, обсидіан, і ми там поставимо ТНТ-пушки, щоб обстрілювати цих е, лошарських зомбаків.
О, нічого собі, що ти придумав, нічого собі. Вау, ну реально, ти класно придумав.
Ну, у нас поки що немає ресурсів на це.
Да, у нас на це ще немає ресурсів. Ну ладно, ми, в принципі, і так готові, но.
Кстати, Нубік, держи я.
О, дякую, яблучка, дякую, гі. Ну, у мене і так було багато яблучок, ну ладно, нічого. Ну окей.
Кстати, Нубік, де твоя броня?
Е, вона вот моя броня.
А, в мене, кстати, броня почти зламалась, в мене тут красна полосочка.
Хм, капець.
Ребята, все, ми тут прибіжали додому, ми вже добили стекло.
Да, ми вже дуже багато стекла добили, ну і тепер ми можемо вже починати строїти дуже величезну стіну.
Давай. Давай тут, тут почнемо, щоб було багато пространства в нашому хаті.
Ні, нам, нам, кра... нам краще цей, е, ось так от робити. От, ну, от дивись, ну, наприклад, як десь тут починати, і будемо по, по кругу зробимо цю стіну, по кругу.
Так, я вот только тогда тут заворачиваю. Давай сначала сделаем контур, так сказать.
Окей, да, зробимо ми контур. Е,
Так сказать, мовлення.
да, коротше, і ще потім ми ще поставимо в будущому, ну або на цьому відео поставимо тут дверку. Е, ось тут, а, ось тут ми її поставимо, тут я блок не буду ставити спеціально. Так, все, тепер.
Також, Нубік, нам нужно поставити вікна,
Так навіщо ти тут поставив блок? Я ж, я ж сказав, на, тут а потім поставимо ми дверку.
щоб бачити.
Окей, зараз ми будемо ставити вікна.
А, ну тоді от.
Бо тут так от, і, ну, будемо якось отак от через блок ставити.
Окей. А, м, через блок це якось, е, якось нелогічно.
Ой, ну, можна, в принципі, і далі ставити, ну але.
Ну окей.
Ну, ладно. <laughs> Ти вже так строїш, ну, головне, щоб було красиво.
А в скільки висота буде оця стіна? В скільки висота буде стіна, Нубік?
Ну, наприклад, пусть буде три-чотири блоки.
Нубік, скільки буде стіна?
Наприклад, буде три-чотири блоки, там, не знаю.
Ага, окей.
Ну вот. Окей, тепер.
В принципе, чтобы бачити зомбаків, друзья, в принципе, достаточно.
Ага, так, все, в принципі, так от. А, ага, я тут стекло не поставив.
У нас, кстати, вроде там неподалеку деревня. У нас вроде там неподалеку деревня, можно купити доски і поставити дверку.
Не знаю. О, подивіться, красиво.
Що будем...
Тепер, да, треба, треба.
Смотри, будем делать такое...
Да, тепер треба робити ось так от. Е, ну, хоча, напевно, чотири.
А, просто земляной слой?
Ну, але ми, напевно, в чотири блока зробимо е, стіну, бо тому що, ну, так буде реально краще. Ось так от ставимо оце от.
Щоб зомбаки, наприклад, там мутантів не про...
Да, бо вдруг у нас якісь мутанти зомбі будуть, це вообще буде капець якийсь повний.
Мутантів.
Да, опа, земелька.
Як в твоем, так сказать, мире.
Ага, так. Так от.
Як сказать, в твоем мире, если там будут всякие маленькие зомбики.
Ага, так, у мене щось. Ага. Ну, у мене ще дофіга землі, то я зможу розставити. Так, спочатку. І тепер треба поставити в чотири блоки. Хоча, мені кажеться, і так красиво виглядає.
То тоже...
Так, можна вже не ставити, бо воно так.
Ну давай ще там, давай ще.
Да ні, так, мені кажеться, так навіть красивіше. Подивіться, як так красиво. Ну, якщо поставити тут ще блок, то якось, ну, реально буде щось вже не красивіше.
Смотри, як виглядає. Смотри, як виглядає.
Не дуже краще, коли три блока, мені кажеться.
Ну, окей, ну з- для зомбі це два блока, ну я що-то сумніваюся, що в будущем це защита нам.
Ладно, ми зараз поставимо на паузу і будемо вже добивати, ну, точніше, чекати зомбаків.
Друзі, там вже зомбаки стоять, їх вже ч...
Да, там опять там ті от зомбаки прийшли, то я надіваю.
Ну-ка, давай вийдемо. Давай вийдемо на вулицю.
Да.
Господи, тут вони в двері нам ламаються.
А да, вони нам в двері ламають?
А!
Що тут за фігня твориться? Ах, ви дуже.
Давай підніматися, друзі. Друзі, ми тут построили всякі башні, щоб їх обстрілювати.
Да. Да.
Там, там опять босс з золотою броньою.
О, офигеть! Я в перший раз таке в житті бачу. Ух ти ж в мене ж.
Там ще зомбі з діамантом.
<laughs>
Там зомбі з діам- діамантовим мечем. Нічого собі.
Офигеть. Офигеть, просто подивись на тих зомбаків, які вони страшні. Капець, ну. Так.
Це купа їх.
Так, я сейчас попробую. Ага, тут є чел з залізним мечом. Ну що ти какашка бесполезна? О, я впав! Блін, то какашки безполезні ви. Так, тут. О, я з одним то розправлюсь, ну з тим количеством не розправлюсь.
Я попытаюсь уничтожить железным. Я, ой, я... Его железный меч выпал! Я подбираю!
О, що це за фігня? Офигеть, чому?
Ёшкин кот!
Чому?
Скільки вони наносять Х П?
Да, оці малесенькі зомбі-жителі, ти бачив, як вони вообще мене уничтожали тільки що?
Скільки вони наносять Х П?
Що це ще за зомбаки супер-мега сильні?
Ёшкин кот! Фух! Я тут!
Окей, я на них нападаю!
Я подобрав залізний меч.
А, нападаю, так, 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 е, я не нападаю, но, блін, е, блін, надіюсь.
Мене
Окей. А до них всіх нападаю, дивись, ти, ти, ти бачиш, як я їх всіх уничтожаю, ти з лука ще стріляй в них.
Хопа.
Стріляй в них з лука, і мене Х П мало.
Друзі, це дуже складно.
Та, це неможливо.
Я сейчас уничтожу, попробую уничтожить золотого.
Окей, уничтожаю!
Золото попробую уничтожить.
Уничтожаю я всіх тих ми, тупих зомбаків.
Я вбив його! Я вбив його, Нубік! Нубік, я вбив його!
О, прикольно, так, я тобі допомагаю. Давай, давай, я це от уничтожаю ті от какашок. Давай уничтожаем їх. Окей. М. Давай, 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 треба вас уничтожити.
Давай я їх буду бити через верх.
Окей, давай.
Ви какашки.
О, давай, ти бесполезні зомбаки!
Я коли спригнув, Нубік.
Я вас уничтожу! Есть! Так, це, блін, що за фігня вони?
Нубік, я коли спригнув, я коли...
А, мене!
Нубік, я коли спригнув, я просто, я просто стільки урона получив.
Вони в мене в меч вкрали! Вони в мене. Вони в мене меч вкрали так. О, какашки, ви в мене кр- Вони в мене в меч вкрали.
Чого? Там, а, да, один зомбак його вкрав. Там зомбак вкрав ді- твій діамантовий меч.
А, спасай мене, я горю, ой, ламаюсь.
Я сейчас его попробую уничтожить.
Ну що ви безполезні какашки, вас ще всіх.
Нам нужно его уничтожить, чтобы вернуть его назад.
Да, він вкрав, безполезний ти зомбак. Віддай мій лук, я тебе щас уничтожу.
Давай! Я спускаюсь, помогаю тебе!
Де ти там? А вот я тебе бачу.
Окей, з'їдаю яблучко і нападаю на нього, тупого зомбака.
А! Вы, какашки зомбари, отстаньте от моего друга Нубика!
Да, давай, уничтожаем їх всіх.
Отстаньте от моего друга Нубика и верните его меч!
Да.
І верніть його меч!
Да, верніть мій меч, вот цей челік.
Негайно!
Вот, я його вроде би уничтожив. А ні, я його не вбив, блін. Треба його вбити.
Нет, він ще там!
Да, блін, то капець повний, це дуже складно.
Він дуже сильно Х П нормально так наносить тепер.
Да, блін, то капець повний.
Він тепер...
Що за фігня? Капець, вони нас вбивають дуже легко.
Він в цій ямі! Давай уничтожать их, как лошара.
Да, давай, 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 ми почти всіх уже уничтожили, подивись, як їх мало.
Я уничтожил его!
А вот, вот от м, з діамантовим мечом. Вот він, вот він. А, мене Х П мало, мене пів Х П.
Да мене зажали, господи! На!
Есть мій меч! Давай, віддавай.
На! О, убил!
Да, давай, віддавай мій меч.
Ботинки зламалися акуратно.
О. Фух, капець. О, мене ботинки, офигеть, скільки в мене всього зламалось. А в тебе тільки нагрудник остався, нічого собі. Ладно, о, тут е, свинька.
Ну, ну, в мене з прошлої серії, в мене з прошлої серії він, з броня почти зламалась.
Да, то капець повний, блін, а може це ще.
Я її не обновляв.
А може це ще.
Слимак цей сраний.
А може, а може ці, а може це ще не всі зомбаки?
На. Ой. Тут железо випало. Нічого собі.
М, Ладно, напевно, це ще не всі зомбаки.
Залізо.
Ну, я надіюсь, це всі.
Короче, друзі, там вже появилося за весь цей час утра ми добили собі таку от броню.
Да, коротше, там опять ці от зомбаки. Е, цей, ну, вже опять заспавнились. Ну, але там не тільки, походу, зомбаки, чекай. Нубік, подивися.
Там скелети! Там скелети, я бачу скелета.
Да, там ще й скелети, нічого собі. Ладно, давай быстренько надіваємо нашу новесеньку броню, тому що ми її дуже довго добив.
Смотрите, какие мы теперь красивые.
Да, у нас чуть-чуть е, краще вже броня, бо тому що наша залізна броня вже.
Діамантовий нагрудник і діамант.
О, капець повний, подивись на них.
Нічого собі!
Так.
Там опять же зомби с золотой броней и даже скелет! Там два их аж!
Да, чотири.
Там два их!
Офигеть! Тут три скелета з, з повним сетом золотої броні я бачу.
А, вони мене сталкують! Вони мене сталкують! Тут мелкі зомбі в- через нашу дверь проходять.
Офигеть! Ем, окей. Е, так. Окей.
Якось.
Опа! І то капець повний.
Главное, не впади, тобі буде конец. Тобі буде конец, якщо ти впадеш.
Ну да. А! Кстати, я замітив, тут ще був малесенький оцей от зомбі на курочки. Ай.
О, да, ти його уничтожив, надіюсь? Бо він дуже такий сильний.
Не, не знаю. М.
Там зомбі ще з кісткою. Що вони таки не беруть?
А. Окей, блін, то, то капець, краще пригати!
Та, там... з-
І розфігачу я їх всіх нафіг!
Ти що зробив? А яблуко з'їсти!
Х П мало, Х П, Х П, Х П, Х П, Х П.
Я уничтожаю их босса!
Ну!
Ты, про... Ты убился?
Просто я всіх розношу, уничтожаю просто на easy. Ай, тільки в мене хп вже не дуже так і багато.
Я пытаюсь босса их не увидеть.
Блін, мене, ж- мене ще й скоро меч зламається.
Скелеты с- со своим главарем? За что?
Капець. Окей, давай, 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 давай.
Блін, у мене стріли закінчились. Блін, я би хотів би тобі допомогти, Нубік, но там купа от вот этих зомбаків.
Офигеть. А, то мене дофіга стаків стріл, я тобі можу, кстати, даже дати, ну але мене ще ті зомбаки, мені кажеться, скоро уничтожать вже. Хоча подивись, як я з ними е, епічно сражаю, сражаюсь.
Я по- йду тобі на допомогу.
Окей, тільки мене хп дуже мало.
Нубік!
Ай, зомбіки! А вот тут малесенький зомбі на курочки.
Нубік! Що? Що, реально?
Да, все, я його уничтожу. Тут ще і курочка зла, вона теж у мене уничтожає, зла курочка.
Це якась недобра курочка.
Да, тут ще залізо валяється. Кстати, підбираємо залізо, воно нам потрібне буде.
Нубік, що зомбі тільки не беруть в драку, то кістки, то лопати.
Реально. То що за фігня? Вже надоїли ці тупі зомбаки мене уничтожати.
Тебе шлем зламався акуратно, Нубік. Нубік, тебе,
Уничтожаєм!
тебе шлем зламався.
Офигеть. Да, реально, мене шлем зламався. А що я викинув? Я щось викинув случайно. А вот ще зомбак. А!
Так, пішли отсюда.
Ой! Боже, я подумав, ти зомбак. Я вже подумав, що тут зомбак з діамантовою і залізною броньою. Уф, фух, все, від всіх відбились.
Нет, це невозможно.
Кстати, от бери. О, подивись, який я в стрілах просто.
Да, я тоже ежиком превратил.
Кстати, о, о, нічого собі. Ай, відстань, дурацький слизняк. Диви, що в мене є.
Там ще зомбі!
Чекай, подивись, що в мене є, в мене є золота броня.
Що? Нічого собі, Нубік, ти багач. Ну блін, а в мене немає золота, жаль.
То, все, я тепер реально крутий нубік. Ладно. Ми, напевно, ще підемо сюди і будемо, напевно, на цьому закінчувати. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Сейчас я их положу в сундук. Подожди, будь ласка.
Ну і ще був Нубік Паша, який там складує ресурси. Ладно, всім пока.
Всім, з вами був я.